У Європейському парламенті сьогодні дебати про закон щодо безвізу для України. І з цього приводу висловлюватимуться представники різних політичних сил. Остаточне голосування призначене на завтра. На зв'язку зі Страсбурга кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов. І наживо розпитаємо подробиці. Григорію, яким може бути результат обговорення і чи не буде сюрпризів часом?
Добрий день, Соломія. Ну, дебати у Європейському парламенті зараз тривають, але українське питання стоїть третім у порядку денному, тож очікуємо, що до нього перейдуть десь за годину-півтори години. Офіційно питання звучить так. Проект законодавчої резолюції про внесення України до переліку третіх країн, громадянам яких скасовуються візові вимоги. Проект представить доповідач Марія Габріель. Далі представники від різних політичних сил Європейського парламенту висловлять свої думки. Ми очікуємо, що має бути без сюрпризів. Більшість політичних сил Європарламенту підтримують безвіз для України. Проти будуть виступати ультраліві та ультраправі. Група із трьох депутатів сьогодні навіть зареєструвала ініціативу заблокувати безвізовий режим, але усі переконують, ця ініціатива не знайде підтримку у залі. У цьому також впевнені і в українському представництві при Європейському Союзі. Отже, дебати, можна сказати, фінальний смотр голосів перед вирішальним завтрашнім голосуванням. У тому, що завтра голосування пройде позитивно для України, впевнені і в Брюсселі. За наш, за даними із наших джерел, на засіданні комітету постійних представників двадцять дев'ятого квітня безвіз вже у порядку денному. Залишаться формальності, дипломати мають винести безвіз на розгляд Ради Є С. Рада Є С, скоріш за все, за процедурою без обговорення його затвердить. І офіційне підписання, публікація, після цього рахуємо двадцять днів, і можна їхати в Європейський Союз без візи. Дуже важливо пам'ятати, що це рішення Європейського Союзу безвізовий режим надає право жити або працювати в Є С постійно. Безвізовий режим тільки для коротких поїздок, приміром, на відпочинок чи на ділову зустріч. Студія.
Дякую, Григорію, за подробиці. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов був на зв'язку зі Страсбурга і розповів, що там тривають дебати про закон щодо безвізу для України.